Мої вітання, товариство. 11 липня, 7 година ранку, плюс 23 нібито. От, але обіцяють сьогодні нам справжню Сахару по прогнозу. Вчора таке саме було. Але от під моїм навісиком тут поруч вишня росте, наді мною яблуня. От моє робоче місце на столі тютюн, точніше тютюн з махоркою. Перекурюю. Лежить махорочка в мене в кіпах. Уже третій день. Там далі ще різні сорти. Частина вже підвішена. А частина ще в полі. В полі залишив високорослу, оце жовту махорку. Два сорти у мене: жовта 109 і Іслета Пуебло. Ну, візуально вони дуже схожі. <laughs> У мене були такі думки, що або хтось плагіатом займався за часів Радянського Союзу, ну або десь насіння переплутались. Ну, всяке можливо, але схожі майже ідентичні. Ну, сьогодні, думаю, завершу вішати всю махорку, тому що третій день, ну, зупинився там процес розігріву, контролював я його, довелося навіть там дуже рано вставати, третя-четверта година ранку, щоб нічого не згоріло. Всім доброго дня, міцного здоров'я і швидкої перемоги.